Я Андрій Колібек, проходжу військову службу в Національної гвардії з березня місяця 22-го року. Попередньо я служив в прикордонних військах в 90-х роках, проходив строкову службу в прикордонних військах України. В прикордонні війська потрапив згідно строкової служби. Попередньо в мене була рознарядка з Національну гвардію в президентський полк, але так як я ще навчався, в мене була академвідпустка і була зміна команди на півроку. Після цього я вже попав в прикордонні війська. Проходив навчання в Великих Мостах в сержантській учебці, де отримав звання молодшого сержанта, і далі займався безпосередньо охороною кордону на Закарпатті і на Волині, в Луцькому прикордонному загоні. Ну, служба була нелегкою, навчання завжди дається важко. Дійсно, виснажливі тренування були, з спеціальної підготовки, вогневої підготовки було дуже багато, фізичної підготовки на витривалість. Ну, дійсно було досить важко. Але в подальшому процесі служби, відповідно, це далось знаки, відповідно, служити далі вже було значно краще. Відповідно, було принаймні уявлення, хто такий командир відділення, як керувати особовим складом і що ти взагалі маєш робити на самому кордоні. Після 24 лютого, після початку повномасштабної війни, отримав повістку і зразу ж на другий день, відповідно, прийшов в військкомат і був набір до Національної гвардії, і я вступив до лав Національної гвардії. Перерва була в порядку 26 років між службою. Режим адаптації, в принципі, за тиждень часу вник в процес служби. Служба в НГУ аналогічна до прикордонної служби, теж виконуємо певні задачі по налагодженню зв'язку між об'єктами. Звичайно, що за такий великий період часу самі технології організації зв'язку змінились, відповідно, зараз це більш сучасні моменти, і вона передбачає в себе, ну, трошки інші нюанси і специфіку підключення самої організації зв'язку. Ну, хотів би привітати прикордонників з їхнім професійним святом. Хотів би побажати їм терпіння, наснаги і найшвидшої перемоги.